Традиційно на Водохреще у Городку купалося чимало жителів міста і району, оскільки існує повір'я, що цього дня вода приносить зцілення від усіх недуг. А хто не побоїться тричі зануритися у водоймище з головою, той цілий рік не хворітиме. Вперше скупався у холодній зимовій воді 11-річний чорнивачанин Сергій Сисак. Він з татусем, прийнявши крижаний купіль, пив опісля теплий чай. Сергій розповів, що йому сподобалась холодна вода, і наступного року він обов'язково на Водохреще теж купатиметься у хрещенській воді. Сергій, ти вперше купався взимку в цю пору року в водоймищі?
Да.
А з ким ти?
С папом, с татом.
А мама знає?
Да.
Дозволила?
Да.
Да. Ну і які відчуття?
Не, хорошо.
П'ятий рік поспіль городочанин Михайло Роженко приїздить на Стару Греблю, щоб з друзями скупатися в водоймищі. Зауважує, що жодного разу після крижаної води не хворів. Вважає, що цього дня вода дійсно набуває цілющих властивостей, тому й купається.
Суперові. Дуже, дуже приємно, дуже, дуже добре.
Жодного разу не хворіли після того? Сьогодні от яка водичка?
Водичка тепла, дуже тепла. Ну і сьогодні, бачите, на дворі тепло.
Справді, 19 січня з самого ранку поблизу так званого відкритого басейну, що в районі Старої Греблі, було людно й гамірно. Всі поспішали стрибнути у холодну воду.
Ну що, я привик до цього, я ходжу часто в баню і нормально.
Ви не вперше купаєтеся в цей день?
В цей день я вже купаюсь років 12, мабуть.
Ого.
І в Росії часто, і тут.
А все ж таки вірите в цілющу воду сьогоднішнього дня?
Так, да, дійсно. Дійсно.
А не холодно було?
Ні, нормально. Було би краще, щоб був мороз.
Поблизу ставка чергують представники рятувальної служби району, щоб за необхідності надати допомогу сміливцям.
Ми насамперед тут з цією метою, щоб не допустити ніяких якихось трагічних випадків. І якщо вже такі випадки стануться, щоб негайно надати допомогу. От наші колеги мають мотузки на озброєнні, жилети рятувальні, ну, все, що треба. Ну, як кажеться, ми тут, щоб надати якнайшвидше допомогу людям, якщо виникне в цьому потреба.
З кожним роком купання на Хрещення Господнє все більше приваблює жителів райцентру, і ця віра у цілющі властивості хрещенської води додає впевненості у день завтрашній.